У час, коли Україна відзначає День прапора і завтра День незалежності, Державний департамент США попереджає про посилену небезпеку російських ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Більше про головні теми дня поговоримо із Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, про що конкретно попереджають у Державному департаменті США і чи пов'язують це безпосередньо із Днем Незалежності?
Так, дійсно, Юлю, в Державного департаменту є інформація, що Росія зараз нарощує зусилля для можливих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі та по урядових об'єктах України в найближчі дні. Таке повідомлення з'явилося на сайті американського посольства в Києві. З твого дозволу зачитаю фрагмент їхнього застереження на сайті. Отже, вони пишуть, що російські удари по Україні становлять постійну загрозу для мирних жителів та цивільної інфраструктури. Посольство США закликає американських громадян покинути Україну зараз, використовуючи доступні приватні варіанти наземного транспорту, якщо це безпечно. Але, Юлю, не лише від Сполучених Штатів лунають такі застереження. Раніше також і в Головному управлінні розвідки попереджали, що потрібно бути особливо обережними, зокрема 24 серпня, в День Незалежності, через посилену загрозу можливих ракетних ударів або провокацій з боку Росії. Також український президент Володимир Зеленський застеріг, що Росія може готувати щось особливо гидке чи особливо жорстоке у цей день, Юлю.
Остапе, чи чули ми схожі заяви від Державного департаменту, схожі попередження раніше?
Та, Юлю, скажу так, лунали такі також застереження, схожі востаннє. Я перевірив на сайті американського посольства в Києві. Останнє таке застереження публікували 14 липня. Це після атаки, після ракетного удару на Вінницю. Втім, тоді воно було менш конкретним. Тоді йшлося про те, що застерігали громадян не збиратися у місцях великого скупчення людей, також уникати масових заходів. Такі повідомлення періодично публікуються на сайті посольства американського. Зараз ми побачили ще одне із них, Юлю.
Остапе, сьогодні на саміті Кримської платформи президент України Володимир Зеленський заявив, що для того, аби повернути прогнозованість і безпеку до регіону, до Європи, треба здобувати перемогу. Крим треба звільнити від російської окупації. Він сказав, що там, де почалося, там і завершиться. Чи підтримують таке бачення західні лідери?
Юль, взагалі те, що Крим – це невід'ємна частина України і він має бути повернутий Україні, це було центральним повідомленням у виступах світових лідерів, які виступали на цьому саміті. Зокрема, про це також згадав і Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, який, попри підтримку України, також старається не псувати відносини з Кремлем. Борис Джонсон, британський прем'єр, виступаючи, сказав, що окупація Криму була стартовим майданчиком для повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого. Він заявив, що Путін хоче зробити з Україною те, що він робить у Криму. Дуже схожу думку насправді висловив також і державний секретар США Ентоні Блінкен. Він також сказав, що з Криму все почалося, згадав про репресії, про депортації, про фальшиві референдуми, про атаки на громадян, про введення військ, про інші порушення прав людини та міжнародного права, які Росія продемонструвала в Криму. Також у своєму виступі він закликав світову спільноту продовжувати і надалі підтримувати Україну і посилювати ще більше тиск на Росію та Володимира Путіна. Можемо зараз заслухати його фрагмент виступу з нагоди Кримської платформи сьогодні, 23 серпня. Прошу.
Crimea is Ukraine, just as Donetsk and Luhansk are Ukraine, just as every other part of the country is Ukraine.
Крим – це Україна, як Донецьк і Луганськ – це Україна, так само, як кожна інша частина країни – це Україна. Такою була наша позиція в 2014 році, і це наша позиція в 2022 році.
That was our position in 2014. It's our position in 2022.
Ми повинні і надалі підіймати ціну та збільшувати міжнародний тиск на президента Путіна та його посібників, допоки права українського народу та його суверенної країни не будуть поважати.
We must keep raising the price and international pressure on President Putin and his enablers until the rights of the Ukrainian people and their sovereign country are respected. And we must continue to provide humanitarian, security, and diplomatic support to Ukrainians bravely defending their rights, as the United States has done and will continue to do.
І ми повинні і надалі надавати гуманітарну, безпекову та дипломатичну підтримку українцям, які сміливо захищають свої права, що США й робили і продовжуватимуть робити, не лише для народу України, адже коли ми відстоюємо ці принципи, замість того, щоб стояти осторонь, ми допомагаємо людям усіх націй почуватись безпечнішими та захищенішими.
Not only for the people of Ukraine, but because when we stand up for these principles, rather than stand by, we help make people of all nations safer and more secure.